Міська влада подарувала військовослужбовцям лазню на колесах. На одній сесії Ізюмської міської ради депутати ухвалили ініційоване Ізюмським міським головою Валерієм Марченком рішення щодо передачі польової лазні службовцям Збройних сил України. Вже за кілька тижнів уся необхідна документація була готова, і керівництво міста передало подарунок безпосередньо бійцям. Сама конструкція знаходиться в металевому причіпному кузові. Всередині облаштовані парильня, душова кабіна та лежаки. Все зроблено з деревини. Тож не тільки попаритись, а й погрітись, полікувати взимку від застуди, вмитись, випрати речі можна тепер на ходу в будь-яку погоду і в будь-якому місці. Бійці дуже вдячні міській владі за такий чудовий мобільний комплекс. Начальник штабу зенітно-артилерійського дивізіону капітан Олексій Телегін особисто вручив подяки і міському голові, і директору комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюм». Під час спілкування військовослужбовці зазначили, що такий вчинок керівництва нашого міста повинен бути прикладом для всієї України, адже армії завжди потрібні підтримка та допомога, а народ і армія єдині. Тим паче, що керівництво нашого міста миттєво відреагувало на таке прохання.
Как ни крути, но вы понимаете, что есть у нас передовая, есть километров десять-пятнадцать тяжелой зоны, а дальше уже жизнь идет более-менее. И они пони- понимают, что э, их они не брошены, а все люди прилагают усилия, кто чем может, и всячески помогают. Поэтому огромное спасибо Изюмской громаде в лице головы Изюма, в лице міської ради, э, ко- коммунальное предприятие «Б- «Благоустрій». Мы <clears throat> очень благодарны вам. Это выражается подяками и от лица, значит, командования дивизиона, поскольку э, конкретно эта баня пойдет в зенитно-ракетно-артиллерийский дивизион П В О. И так и командование бригады выражает глубокую благодарность, полковник Горбатюк. Всего самого наилучшего вам, подяка.
Спасибо. Спасибо.
Так, К П «Благоустрій». Спасибо большое. Хочется пожать вашу руку.
Коли народ і армія єдині, це саме той випадок, коли от він доводить своїм прикладом. І ще хотілося б додати, щоб на прикладі Ізюмської громади, щоб кожна селищна рада, щоб кожне невеличке містечко, саме з них маленьке складається вся наша Україна, щоб взяли шефство над якимось невеличким маленьким підрозділом і взяли приклад з ізюмських, з ізюмських от наших отаких от патріотів, які переймаються розбудовою держави, вони бачать іншу державу, і я думаю, що цей приклад стане прикладом для всієї України. Дякую вам велике.
Ізюмський міський голова Валерій Марченко побажав захисникам перемоги, мирного неба над головою та пообіцяв у подальшому всіляко їм допомагати.
А вообще пожелать всім вам, нам, щоб швидше це все закончилось і всі повернулися до своїх сімей, в свою єдину Україну. Ну, мира всім нам.